Помимо личного состава, э, командного состава батальонов, загонов и рот охороны, здесь присутствуют э, районные військовые комиссары со своими заступниками территориальной обороны для того, чтобы они прошли по учебным местам и сами получили практику и увидели, как проводятся занятия. И присутствует областная администрация, представители, головы районных державных администраций.
Ми провели заходи по досмотру транспортних засобів на блокпосту, на дальніших навчальних містах для розворачування і супроводження колони транспортних засобів. І третє навчальне місце для розгортання патруля, а також бойового зіткнення і відходу.
Трошки навчилися, як поводитися з зброєю, відстрілялися. Звичайно, це дуже така гарна традиція буде. Якщо нас дійсно будуть збирати постійно, ми будемо бачити, як це робиться, будемо привозити своїх людей, які будуть навчатися. Адже, наприклад, в деяких країнах Європи це постійно проводяться такі навчання.